Сьогодні відкриваємо підземну школу. Це велика мрія моя була. Коли ми у 22-му році, у вересні місяці, сюди зайшли, щоб займатися, ми просто розмістили окремо класи. Але це було одне приміщення. І тут такий шум стояв, там діти половину не чули того, що розповідає вчитель.
Підземну школу у Вознесенському облаштували у відремонтованому укритті, розповідає директор гімназії Леонід Горбач. Наразі у навчальному закладі 64 учні. Також при гімназії є дитячий садок, куди ходить 14 дітей. За словами директора, розміститись тут під час повітряних тривог зможуть всі.
Поки що до їдальні ми не дійшли. Є туалети, внутрішні туалети, по дві секції, окремо для дівчат, окремо для хлопчиків. Учителя ноутбук, інтернет, ну і телевізор. Парти, стульчики, це все є.
Реалізувати проєкт допоміг благодійний фонд «До України з любов'ю». За словами його директорки Тетяни Рябоволової, на ремонт укриття витратили близько 90 тисяч доларів. Гроші виділила американська сім'я.
Звичайно, американська родина, яка влітку 24-го року приїхала на Чернігівщину. Вони багато допомагають Україні вже не перший рік. І ось вони вперше вирішили своїми очами подивитися, як воно це все виглядає. І тоді ми їм показали, як виглядало на той час ось це укриття. Тут дійсно в нас є фотографії, тут було, ну так, жахливенько. І це дуже вразило родину. Вони сказали, що так не може бути.
У підземній школі також облаштували місце для дітей дошкільного віку. Раніше батькам доводилось забирати їх під час повітряних тривог, розповідає вихователька садка Валентина Білан.
Тут зовсім було дуже сиро, дуже обшарпані стіни були, дуже було волого. І батьки змушені були забрати дітей додому.
Валентина каже, що тепер тут дуже комфортні умови для дітей.
Діти можуть гратися в безпеці, свої улюблені ігри вони можуть проводити. Також вони можуть харчуватися, для цього є всі умови. Вони можуть відпочивати, тобто денний сон повністю буде забезпечений. У нас є кімната для сну, облаштована ліжками.
Кожну повітряну тривогу я вибігаю з роботи, забираю її, тому що неможливо. Ми либо ми хворіємо, либо ми сидимо в укритті і знову ж хворіємо, ну таке. А зараз я дуже вдячна родині, тому що видно зразу, це нова школа, це просто школа. Нічим вона не відрізняється, дуже якісний ремонт, дуже тепло.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.